У Полтаві стартував традиційний відкритий чемпіонат Київського району з міні-футболом. Цього разу за трофей боролися понад 200 футболістів з 10 команд. Поганяв разом з ними м'яча і мій колега Олександр Білка.
Щойно перші промені сонця почали прогрівати землю, як людей потягнуло на активний відпочинок. Дехто з друзями та спиртним розслабляється на так званих пікніках, ну а інші відпочивають з користю для здоров'я, без спиртного та нікотину. Наприклад, учасники відкритого турніру Київського району Полтави з міні-футболу. Їм ніщо не може замінити футбольних пристрастей, а вони тут, повірте, подекуди аж зашкалюють.
You can lift your man up, give him all that he wants. It don't mean a thing if you can't hold him down.
That's me, baby. Hold me down.
You can take your man back, tell him all that you want. But let me tell you now, you gotta hold.
Очень интересный турнир, более команды все такие равные. Первая игра, конечно, сейчас очень трудно, по погоде не подходит. А так, в общем, все хорошо, все отлично.
Сам давно футболом займаєшся?
Да, сам увлекаюсь с самого детства, даже не помню, мабуть, еще из такого.
Загалом цей турнір у обласному центрі проходить вже вчетверте. Як би там важко не було в плані фінансування, цього року він відбувся. Адже організаторам добре відомо, яка нині ситуація з аматорським футболом.
Я вважаю, що в нас недостатня увага приділяється аматорському футболу. В першу чергу це зв'язано з фінансуванням. Ви знаєте, що зараз видатки з державного бюджету на підтримку місцевих бюджетів, вони дуже обмежені. І, на жаль, цих коштів просто не вистачає. В першу чергу такі турніри, взагалі аматорський футбол, він підтримується за рахунок меценатів, за рахунок спонсорів. Ну, хотілося, щоб більше людей <laughs> приділяло цьому увагу і таких турнірів було якомога більше.
Очень рады команде «Барбарис» в очередной раз участвовать в этом открытом чемпионате Киевского района. Мы участвуем с самого первого раза, четвертый. И я очень благодарен организаторам, что в трудные времена, скажем так, все равно они находят возможность пригласить нас. И мы получаем удовольствие, скажем так, реализовываем здесь свои какие-то маленькие <laughs> мечты футбольные.
Триватимуть змагання близько 2 місяців. У червні і дізнаємося, хто завоював головний трофей.